Внутрішнє протистояння у Кремлі набирає обертів. Відтак російський фюрер, ймовірно, не надто довіряє своїм посіпакам, які раніше були щирими патріотами України, а тільки-но колона російської техніки перетнула український кордон, стали прихильниками руского міра. Тож диктатор вирішив прибрати відпрацьований матеріал. Так, напередодні у Запорізькій області вбили колаборанта, так званого голову окупаційної адміністрації селища Михайлівка Івана Сушка. Він колишній тамада, та з приходом росіян чоловік добровільно пішов служити до загарбників. В останні дні Сушко став надто активно готуватися до проведення псевдореферендуму, змушуючи місцевих жителів погрозами брати участь у фейковому шоу, за що й, мабуть, поплатився життям. Відомо, що зрадника підірвали у власному автомобілі прямо у річницю незалежності України. Окупанти підтверджують, що Сушка висадили в повітря у автівці, і він у критичному стані перебував у лікарні. Згодом стало відомо, що колаборант таки помер. Тоді ж місцеві партизани повідомили, що будуть знищувати усіх колаборантів і зрадників. При цьому Кремль навіть не намагається захистити тих, хто так повірив у міць Росії. І подібні випадки на тимчасово окупованих територіях не рідкість. 23 серпня, за день до вбивства Сушка, було скоєно замах на заступника так званого глави департаменту внутрішньої політики Херсонщини Ігоря Телегіна. Про це повідомили російські ЗМІ. Херсонські видання називають Телегіна приятелем гауляйтера Володимира Сальдо, якого також, ймовірно, намагалися отруїти, і наразі він перебуває у медикаментозній комі у московській лікарні. І поки колаборантів поступово виводять з гри, розбір польотів не припиняється і у самій Росії. Так, напередодні в Єкатеринбурзі затримали інакомислячого російського політика Євгена Ройзмана. Чоловік відомий своїми різкими засудженнями нападу Росії на Україну.
Все эти рассказы про денацификацию, там еще что-то. Не, это война лично Путина, это лично его идея, это лично его амбиции. Эта война незачем. Мало того, они, включив машину пропаганды на полную, они не сумели даже придумать повод к войне. Ну просто не то что причину, они повод не сумели придумать. Поэтому и вот этой вот своей невынужденностью эта история, она просто убивает. Просто так пошли убивать своих братьев.
Йому інкримінували статтю про дискредитацію армії РФ. Політику загрожує до 5 років позбавлення волі. Такі зачистки як серед колаборантів, так і серед інакомислячих російських можновладців вкотре демонструють: Кремль в паніці, адже так звана спецоперація остаточно зайшла в глухий кут, а про жодне досягнення російської армії навіть не йдеться. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.